Вітаю, друзі! Вирішив я питання електрики для себе. Власне кажучи, що я маю на увазі? Це фара, повороти, стопи. Дехто робить на мотоблок, дехто не робить, хтось вважає, що воно потрібно, хтось вважає, що не потрібно, але кожен для себе вирішує. На той момент, коли я придбав мотоблок, для мене це була обов'язковим повороти. Ну, а фару, само собою, треба, тому що інколи буває, що вечором їдеш. Зараз трішечки змінилося, сидимо вдома. Всі орні землі, ну, <laughs> став, скажімо так, мотоблок таким, який він передбачався заводом-виробником, тобто для присадибної роботи. Колись я їздив через трасу, треба було включати повороти і таке інше. Ну, власне кажучи, так. Ось схему трішечки я змінив. Попередньо в мене була плюс, я брав від ключа запалення. Так, ну, дивіться. Оце звідсіля я шукав плюс. Тестером провіряв, брав, було все нормально. Чому? Тому що я так виключав і в мене повністю був знеструмлений весь двигун. На сьогоднішній день я взяв від акумулятора. Тепер бачу, що помилився все ж таки, але поставлю я вимикач, і проблемка сама собою рішиться. Значить, хто не пам'ятає, який у мене мотоблок, він ось такий. Повороти з якогось там мотоцикла я брав, зразу їх монтував. Вони, в принципі, себе виправдовують, дешеві, компактні і таке інше. Так як у мене регулятор напруги, адаптер, ще можемо його назвати, вийшов непригодний з заводу, я його зняв, переробив, зараз під кришечкою покажу там дещо я поставив, але то все потім. Тобто електрика, яка йде від ось цього генератора або ж котушки освітлення, її, в принципі, достатньо для того, щоб фара робила. І хто не хоче або в кого немає акумулятора, то може взяти, ну, звичайно, якщо в двигуну передбачено, взяти звідсіля. Тут напруга не більше 14 вольт, тобто лампочка на 12 вольт потужністю 21 Вт, світить, не згорає і таке інше. Тобто можна вважати, що оцю катушечку можна використовувати. Ну, так як у мене акумулятор, все ж таки я з нього взяв плюс, вивів все, шнурки ще поки що не заховав, <clears throat> ще не все закінчено, так?
Ну, власне кажучи, звідкиля я звідсіля взяв плюс, ось він синенький в мене йде. Можна було, звичайно, звідсіля взяти <laughs> окремим шнурком. Ну, тут ближче це все подивлюсь, можливо, я його якось ну, в гофру навряд чи, тому що треба усі провода, хоча можна поставити концевички, вставити, ну, подивлюсь, це ще не кінцевий результат, побачимо, що буде з цього. Так, і оце ще не кінцевий результат. Ось оця фара, тобто подивлюсь, можливо, засверлюсь, скоріше за все, десь тут я цей провід туди зайде. Але проблемка в тому, що потрібно було купити оці всі <laughs> концевички, тобто, ну, з'єднання. Було б простіше збирати, розбирати. Все це сховано ось там під кришечкою. Ну, зараз я туди не загляну. Так. Ось, ну, воно там не видно буде. А таким чином. І з другого боку електрика в мене вон вона знаходиться. Ну, кінцевий результат це в мене ось отаке виходить. Оце в мене, ну, зручно, коли я сижу, звичайно. Я вмикаю фару, фара в мене світить. Як ви бачите, фара вдала, була мною придбана. Теж мені порадили в коментарях, за що я дякую. Ми її виключаємо, і це в нас повороти, чуєте, так? Такі ж самі на ззаді, тут тільки зараз в мене воно виключені. І так же само на другий бік, тобто правий поворот. Все працює, трішечки довелось повозитися. Не деякі моменти не врахував я, ну, <laughs> гадаю, дещо ми ще доробимо, переробимо, ну то вже такі технічні питання. Головне, що воно все працює. Кронштейн я таки його зробив, кріплення там теж стоїть, а ця кришка буде, ну, знімною. Дві гайки відкручуються. Ось отут подивлюся, поставлю саморізи, скоріше всього будуть заклепки такі стояти, так? І назад у мене був вихід із системного блока комп'ютера. Оця частинка, вона водичка і забігла, але вона розламана. Відповідно, тут я, що я зараз його не включаю, я його зафіксував все, але доведеться викинути, поставити нове, тому що старе трішечки себе вижило.
Ну і для зберігання треба буде сюди зробити якусь кришку, для того, щоб воно все береглось, тому що, ну, саме таке, куди вода попадає, це сюди. Коли воно в мене було з самого початку, воно в мене було заховано донизу таким чином, сюди нічого не попадало. Ну, принаймні те, що я знаю, бруду там не було, води там теж не було. А зараз це так я бросив, дощик у нас, причепчик стояв, дощик пройшов, накапало. Так що ось таким чином. Тут теж ще не все заховане, але я це дороблю. Ну і включати я вже їх не буду. Такий же самий на цьому боці. Ось він, все воно робоче, все воно їздить. Ось, ну і поставив я вольтметр, амперметр, ну про нього пізніше. І вдобавок електричну схему я вам добавлю, подивитись, можливо, комусь знадобиться. Вона простенька, але ще раз хочу сказати, що сама по собі схема то проста, а коли починаєш монтувати оцю всю проводку, отут якраз починаються такі серйозні проблемки. <laughs> Чому? Тому що де буде що стояти, яка кількість проводів, звідкиля що брати і таке інше. Ну, краще, звичайно, коли усе розбирається на кінцевичках, тобто клеми повинні бути. Ну, поки так, гадаю, деякі моменти я перероблю. Так що, дякую. Переглядаємо схему. Корисно, пальчики доверху ставимо. На все добре, бувайте здорові. Далі буде. Так, і пропоную вашій увазі схему, по якій я робив. Вона, в принципі, примітивна. Саме зображення елементарно просте. Коли починаєш працювати, звичайно, з'являються певні проблеми. Плюс на саму безпосередньо фару береться, ну, кращий варіант, звичайно, від акумулятора взяти. У попередньому своєму варіанті плюс на фару я брав із рульової колонки, там, де в мене включається ключ запалення. Це був правильний варіант. Чому? Тому що ключем я вимикав повністю всю електрику. На сьогодні я підключив фару до плюса акумулятора, і відповідно вона в мене знаходиться постійно включена, навіть якщо я вимикаю ключ запалення.
Стопи таким же самим, в цій же самій даній схемі, яку ви зараз бачите, вони йдуть від плюса акумулятора через ну, педаль стопу, там вмонтована кнопка, натискається і відповідно стопи включаються. Лампочки стоять на 21 Вт. На стопах лампи розжарювання. Один кінець йде на мінус, як ви бачите, ну, а другий приєднаний для того, щоб можна було підключити стопи. Так? І саме цікаве, що я робив, і мені цікаво, гадаю, вам цікаво, це повороти. Вправо-вліво не робив я аварійку, вона мені по великому рахунку і не потрібна, але все ж таки на поворотах я зупинився для того, щоб їх підключити, я використав дане реле, яке ви бачите зараз, його модифікацію, це автомобіля ВАЗ. Характеристики ось вони написані, 12 вольтове. І вимикач два положення. Тобто вправо вимикаю повороти вправо, вліво перемикаю повороти вліво. І центральне положення ручки вимикача — це нейтральне положення, воно в нас фіксоване і відповідно повороти не працюють. Ну, тобто, ну, знову ж таки, зображення елементарне, просте, але проводку саму по собі довелося, ну, досить таки ну, не то, що проблематично, але прикласти певних зусиль для того, щоб її вмонтувати, для того, щоб її розвести. Набагато <laughs> простіше це просто ось таке зображення, яке ви зараз бачите. Так, і, звичайно, хто береться до роботи, мусите мати <laughs> уявлення, що доведеться трішечки попрацювати. Ось. Ну і, власне кажучи, все. Якщо комусь корисна була інформація, ставимо пальчики догори. Якщо ж ні, <laughs> все ж таки теж попрошу підтримати мене, тому що мені ваші вподобайки потрібні. На все добре, бувайте здорові, далі буде.